І ще хотіли сказати про те, що автопілот доречний також на комбайн, тому що 1,5 метра від 8 метрів – це майже 20% від, ну, зрозуміло, що ваш механізатор не їздить з нахльостом 1,5 метра, але, наприклад, якщо це 80 сантиметрів від 8 метрів, це 10%. 10% при тому, що комбайн косить у день 40 гектарів, це 4 гектара лишніх палива, лишнього часу потраченого, 4 гектара не скошених. Отак відбувається це на автопілоті. От коли жатка йде сплошним, на всю ширину захвата, навіть на безкоштовному сигналі при похибці у нас 15-10 см від проходу до проходу можна досягти того, що у вас немає повздовжного перекриття. Відповідно, у вас дані картуються чітко, без всяких там відключень навіть секцій. У вас збирання врожаю, ви не тратите лишній час на нахльост, у вас не буде на полі якихось огріхів, гривок залишених, не буде витраченого часу, не буде витраченого палива лишнього. А там від 8 метрів 80 сантиметрів це 10%, це від 40 гектар в день, це 4 гектара. А саме головне, що це на 10% не буде зношений комбайн і жатка. При вартості комбайна і жатки це знос, така амортизація, це досить суттєво. Відповідно, автопілот на комбайні, який можна потім переставити на трактор, а потім наоборот, себе виправдовує в плані економії. Тобто стереотипом на ринку є те, що автопілот на комбайн – це така річ, що механізатор може і сам вести, комбайнер вести по жатки. Да, але жатка, він, по-перше, не робот, по-друге, ви ж зацікавлені в тому, щоб механізатор їхав не швидко, щоб жатка копіювала рельєф поля. Ви скошували там, наприклад, на ріпаку, на сої нижні боби, щоб адекватно робив комбайн, щоб механізатор слідив за приборною панелью самого комбайна, слідив за того, щоб не було потерь, щоб адекватно, якісно працював комбайн. Відповідно, і ще йому в цей момент потрібно рулювати по краю скошеного. Відповідно, він краще візьме з нахльостом, там пів метра, метр жатки гуляє, але зато він впевнений, що не буде грив. Бо якщо будуть гриви на полі, то або треба їхати забирати, або його будуть сварити за це. Відповідно, лишня жатка – це його лишні часи, які він робить, це ваш час втрачений, це не доскошені комбайни за одиницю часу, це витрачене лишнє паливо і витрачена амортизація техніки. Відповідно, автопілот на сьогоднішній день на комбайні – це не розкіш, це інструмент для того, щоб зберегти врожай, скосити його раніше, зекономити собі вартість, відповідно, отримати більшу маржу з поля. І тим більше, що він універсальний, тобто електроруль ставиться на комбайн, вказується, що це комбайн, переставили на трактор, вказали, що це трактор, вибрали, підтягнулися параметри. Відповідно, ваш один монітор, не планшет, не якісь там сторонні монітори на картування врожайності, а один монітор у вас на ізобас, на управління агрегатами, на картографування врожайності, на автопілот, де всі ваші поля оцифровані, є контури полів, є лінії, по яких може комбайн навіть їздити там в одному напрямку з тим, як сіялося, або по тих самих лініях, кратно ширині захвату сівалки, восьмирядки, там, шістнадцятки. Тому це такий професійний підхід, професійне рішення в межах одного бренда це реалізується. Готові вам продемонструвати на ваших комбайнах, тому що система монтується не так складно, а якщо комбайн клас у вас вже з датчиками врожайності, це взагалі швидко, тому що датчики там топконовські, вони вже стоять. Що вологомір, що сам датчик врожайності, що швидко ми підключимося до датчика нахилу на камері. Відповідно, звертайтеся, чим раніше почнете картографувати врожайність, тим буде історія у вас раніше, і тим ви раніше почнете потім аналізувати за рік, за два, за три карту врожайності на цього поля з одною культурою, з другою культурою, з третьою культурою. І ви приймете рішення, що у вас проблема в полі, чи у вас проблема в вашому процесі, чи в якійсь операції попередній по внесенню добрив, що було там видно на наших клієнтів, що проблема не в полі, а, наприклад, в налаштуванні розкидача мінеральних добрив, і це ярко виражено на що косили отак, а проблеми поперечні. Або, наприклад, якщо ви хочете зробити навіть проби ґрунту на полі, і вам там компанія, постачальник даної послуги по пробах ґрунту хоче там розбити поле на 10-гектарну сітку, там буквою Z, чи якоюсь там вже не Z, да, буквою зробити 20 проб, сипати в мішок і вказати, що це там така-то проба ґрунту, а у вас виявляється, що на 10-гектарному цьому квадраті у вас є гарна зона врожайності і погана зона врожайності. І, відповідно, вам краще зробити спочатку картографування врожайності, побачити, що на полі є чітко три, там, приклад, зони. Погана врожайність, гарна врожайність і середня врожайність. І ви можете взяти із 100 гектарного поля всього в трьох зонах проби точково і зрозуміти, в чому полягає закономірність поганої, середньої чи гарної врожайності. І цим самим зрозуміти, чи є якась кореляція з цим всім, потім накласти це все на карту рельєфу, яка дає наша система, потім взяти NDVI знімки, карти яскравості ґрунту, і чим більше у вас буде показників, тим більше буде у вас точніше прийняте рішення, що далі робити, прийняте рішення по покращенню ситуації, по покращенню, як зараз кажуть, у 2025 году, зробити карту маржинальності поля, тому що головне не врожайність, а головне маржу, яку ми отримуємо з кожного квадратного метра, з кожного гектара. Відповідно, якщо за допомогою карти врожайності можна визначити чітку карту маржинальності поля, які ваші участки на полі паї є близькі до банкрутства, да, які себе не окуповують, а які є дуже прибуткові ділянки. І можливо зробити якусь ротацію, з кимось помінятися, чи взагалі щось сіяти там інше, тому що прибуткові участки і ви їх чітко знаєте за допомогою такої оцифровки врожайності, ви розумієте, що цей прибутковий участок поля тягне оцей неприбутковий. В середньому ви вийшли в плюс. Але якби ви, наприклад, ці участки взагалі не обробляли, не тратили на них ні сили, ні часу, ні кошти, і працювали тільки з меншою кількістю, але з цією часткою участками на полі, то отримали б і більше результату, і більше вільного часу, і задоволення від роботи. Тому от якраз ні NDVI, карта вегетації рослин, ні пробив ґрунту, ні там щільність, ні ще щось не показує вам, чи варто працювати там з тим чи іншим участком поля, тому що ви вегетацію не продаєте, ви щільність, вміст азоту і все остальне не продаєте за кошти, а ви продаєте продукцію. Відповідно, нам потрібно розуміти, скільки ви з кожного гектара отримуєте продукції і скільки ви на цей гектар тратите, для того, щоб розуміти рентабельність кожного гектара. Тому це дає тільки карта врожайності. І це першочерговий інструмент, навіть якщо у вас нема розумного розкидача, розумної сівалки, розумного оприскувача, карта врожайності це оцифровує ваш кожний гектар і дає розуміння прибутковості, тому що це можна порівняти там умовно з квартирами. Квартира в Києві, в Вінниці, в Житомирі, і квартира там у якомусь село Іванівка. Да? Умовно, квадратні метри можуть бути схожі, але вартість оренди, здачі в оренди може бути різна. І тут ви самі приймаєте рішення, чи вам орендувати, купити квартиру в село Іванівка і здавати за 1000 гривень, чи умовно в Києві, там, чи в Вінниці, чи в Житомирі купити і здавати за більші кошти. Це так само і карта врожайності. Дає напрямок, куди рухатися у вашій кількості гектарів, у наших сьогоднішніх умовах це дуже актуально. Тому до зустрічі, звертайтеся і будемо ставати успішнішими разом.